Да.
Ты уверен, что это метеорит?
Да, это метеорит. Охренеть.
Вечір в хату, шановна шляхто, Київ на дроті. Знаєте, ще якихось років п'ять тому метеорит в небі над Києвом – це була б реально топ-тема в новинах. Всіх би експертів зібрали, від астрономів до тікток-ворожок. Кореспонденти Б Т С Н вражали і допитували бідолашних очевидців, чи не було їм страшно, чи не гавкали собаки, а що він, а що вона. А зараз, ну, типовий літній вечір. Летить метеорит, лунає вибух, тривога не оголошена. Ну, а вже потім, звісно, оголошена. Але не через метеорит, а через чи шахеди. Так і живемо, панове, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, я зробила собі вечірню чайку, ви теж ромашкового. Не забудьте натиснути на кнопку «Підписатися» і будьте з нами регулярно. Вечір позитивно впливає на вашу менталку. Погнали, панове. Коротше, друзі, катаклізми такі, що воскрес навіть Жириновський. До слова, у дохлого Володимира Вольфовича раптово ожив Твіттер. Три роки мовчав, тепер раптово повідомляє, що в ближайшее время случится то, что изменит ход событий. Многие окажутся в шоке. Ждите. Та п***ю, якщо чесно. Ми вже тут в шоках е, одинадцять років і три надто. Як і по на кремлівське хуйло, яке доїхало до Курської області і, здається, вперше за всю велику війну натягнуло на себе однострій. Реально такий обіцяний, що дуже личить його молячій фізіономії. Реально, вперше він органічно виглядає. Гляньте самі.
Здравия желаю. Согласись, когда Верховный в такой форме появляется и встречается с выдающимися российскими военачальниками, ну, чувство гордости. Все не зря.
Фу, які драматичні паузи. Але, звісно, так, конечно же, не зря. Вкласти в сиру землю чи відправити на примусову ампутацію ножичок і ручечок майже дев'ятсот тисяч окупантів точно не зря було. Ще й економіку розхитали так, що росіянам до продуктових талонів вже не така й далека перспектива. Це теж точно не зря. Все заради того, щоб маленьке, плішиве, вонюче, обіцяне хуйло, потупившись землю, прочалапало кудись там собі в бункер. І все це показали по телеку.
Так точно, Владимир Владимирович, здравия желаю. Ну, конечно, это впечатляет, тем более наш президент э, редко надевает на себя военную форму, но вчерашний, конечно, вот такой посыл, это и, ну, не только внутрь страны, это и на внешний периметр всем нашим врагам Наш президент и наш Верховный точно дал понять, что с Россией разговор с позиции силы не пройдет точно, и мы э, выполним все поставленные задачи, чего бы нам это ни стоило. А нам это по силам, и в любом случае победа будет за нами. Это, это даже не обсуждается. И, конечно, наш, наш президент молодец.
Звісно, молодець. Он же ж, як гарно тепер щодня горять нафтобази по всій Росії. Дрони чути навіть у Москві. Путін, між іншим, теж особисто це підтверджує.
Практически я слышу их каждый день. В последнее время утром и вечером.
Як на передову їздити, то це не кремлівська справа. А як лише після семи місяців бою в Курській області, лише тоді, коли стало зрозуміло, що З С У доводиться відходити, то Путін різко вирішив записатися добровольцем, вдягнути а, свій обіцяний однострій а, на С В О і особисто провірити, що ж там за ситуація. А чому? А тому, що сцикло вонюче.
Действительно, наша задача в ближайшее время, в кратчайшие сроки окончательно разгромить противника, окопавшегося на территории Курской области и ведущего здесь еще боевые действия. Полностью освободить территорию Курской области, восстановить положение вдоль линии государственной границы.
Хм. А усі ж думали, що завдання окупантів – це там е, всяке демілітаризація, е, що там, денацифікація, прочь НАТО від наших границь. А виявляється, тепер задача – це відновити державні кордони Росіюшки. Дивний якийсь план С В О, друзі, вам не здається? Напишіть в коментарях.
Очень рассчитываю на то, что территория Курской области в ближайшее время будет полностью освобождена от, от противника.
Бля, яке позорисько. Наказ вже навіть не дає, а лише розчитує. До слова, в Кремлі так поспішали, друзі, показати оце жалюгідне чвякання-хуякання, що початково відео вивісили із таким звуком, наче Путіну хтось вже провів операцію по зміні статі. Піскову потім довелося виправдовуватися, що просто дуже хотіли людям все первим показати. Ну, словом, показав.
сто пятьдесят пятая гвардейская отдельная бригада морской пехоты Тихоокеанского флота, восемьсот десятая бригада морской пехоты Черноморского флота, сто семьдесят седьмая гвардейская, гвардейский отдельный полк, полк морской пехоты Каспийской флотилии.
От кумедно трохи виходить. У дві тисячі двадцять другому русським хотілось каву у Борисполі та борщ в Пузатій хаті у Києві. А тепер доводиться звітувати про перемоги у звільненні Курської області. А тут ще й Трамп, якого так вихваляли останні тижні в усіх російських ток-шоу, Бац! І свиню підклав. Каже, що з українцями про все договорився. Тепер, містер Путін, м'яч на вашій частині поля. Оголошуйте, please, ceasefire. Перемир'я, тобто, хоча б на тридцять днів. І тут же починають нить воєнні російські блогери.
Дальше, что происходит? тридцать дней хотят сделать перерыв, чтобы дотащить. Через польский хаб они начали уже оружие дальше. Что говорит Трамп? Если мы не заставим Россию остановиться, то мы просто продолжим снабжать оружие, оружием Украину, и они будут дальше воевать. Это все продолжается. В данный жизненный момент, сейчас, э, которые с Курска давно они уже ебашатся на Сватово. Надежку продавили. Понимаете, что происходит?
О, так до к***ів вже ж починає щось поступово доходити, друзі. Саме так, якщо Курська операція завершиться, то З С У не по домівках роз'їдуться, а почнуть ще активніше вас жухати на інших ділянках фронту. Такий ось неприємний сюрприз, коли сволота заходить на твою землю. Хм. А ви що думали? Ми будемо сидіти або стояти пічку колупати? М?
Сейчас там идут жестокие бои. Наши пацаны они первую оборону проскочили, заняли уже свои ебучие окопы. Но наши пацаны ебашатся, сука, насмерть. А у нас где-то переговоры, где-то победы. Что происходит? Мы надеемся на что? На что вы все все надеетесь? Идет война на наше уничтожение. Они постоянно нам пытаются. Вы что творите, ебаный в рот, блядь?
А поки воєнкори скавчать, а Соловйов радісно застібає штани при появі Путіна в однострої, звичайні росіяни намагаються, друзі, багатіти думкою. Тепер у них новий тренд. Кажуть, що всі артисти-втікачі хочуть повертатися до матушки землі, білої березоньки. Правда, виявляється, що це дьош. Цілком очікувано, до речі, навіть, прости господи, Панін вже не хоче повертатися в родную гавань.
Я сам натыкаюсь на такие э, какие-то в, в Ютубе программки, блог, блоги, я не знаю, как это называется, какие-то блогеры раз, все рассказывают о том, что артисты там этот захотел вернуться, попросил Смольянинов, там Хаматова. Теперь про меня кто-то говорит, что Панин просится обратно в Россию. Ребята, даже мыслей таких не было. Даже не, не помню, где я дал повод, в каком интервью даже намекнуть на это. Ни в какую Россию я не прошусь.
Справді, у випадку Паніна, який звинтив з Росії ще за кілька років до початку великого вторгнення, повертатися до веселого карнавалу автозаків в Д Н Р, судилищ за протести із білими листками паперу і повальної зет-пропаганди, ну, було би їй якось як мінімум дивно. У С Ш А і то всіляко краще.
навіть із Трампом.
И более того, я, по-моему, уже раз пятьсот говорил о том, что я даже без Путина жить в России не хочу. Ни с Путиным, ни без Путина. Меня не устраивает не только Путин, меня не устраивает и огромное количество российского народонаселения. Еще раз говорю, не все, конечно. Среди российских людей есть огромное количество образованных, интеллигентных, замечательных, талантливых, творческих людей. Но, но к сожалению, огромный процент э, граждан Российской Федерации – это быдло.
Ну, про велику кількість інтелігентів і талантів щось у мене, звісно, є сумніви. За три роки ми лише побачили, як талановито окупанти вміють вкорочувати собі віку десь в посадці на Донеччині. А ось за бидло, думаю, підпишеться кожен, хто в минулому стикався із росіянами, ну, десь, наприклад, не знаю, в Єгипті або в Туреччині.
Ну, опять-таки, это не оскорбление, а констатация факта. И э, менталитет этих людей мне не, неприятен и не близок. И мне неприятно находиться в окружении вот людей с таким э, менталитетом. Э, так что помните советский анекдот? Хоть про попугая, хоть в виде тушки, хоть в виде чучелка, только вон из этой страны. Я не знаю, что, сколько должно смениться поколений э, людей в России, чтобы, чтобы в головах что-то поменялось. «Собачье сердце» Булгаковым было написано в начале прошлого века, и, к сожалению, Шариков — это яркий представитель тех людей, о ком я сейчас, извините, говорю.
Я скажу, панове, більше. У нас по сусідству ціла величезна країна Шарікових. Тільки тепер вони беруть собі до рук не балалайку, а автомат Калашникова. Доведеться з цим щось робити. Блін, вони будуть завжди нашими сусідами. Якось жити. Якось це як? Це постійно бути на стрьомі, що ця падла може зайти на нашу землю. І готуватися до цього. Така наша доля. При цьому бути сміливими, допомагати Збройним силам України і бути ефективними кожен на своєму місці. Друзі, вечір триває, ви можете зайти, подивитися інші відео на нашому каналі. Я вам шлю сердечки. Підпишіться, будь ласка, на наш Patreon, якщо ще не підписані. Patreon Яніна Соколова – це ваш внесок в те, що ми робимо. Цілую, друзі. Лишайтеся на цьому каналі. Слава Україні! Па-па!